Їду дивитися будинок в село Плахтіївка Одеської області. Село велике, розвинене і живе. На в'їзді зустрічає радянська стела, українка в національному строї. Добре, що зберегли. І навіть добре, що розфарбували. Скрізь жнива. Тюки з соломою – мрія фотографа. Композиційно правильно розкидані по полях. Будинок, що я дивилася, стоїть на тихій вулиці з краю села. Вулиця асфальтована, але в'їзд перекритий обмежуючим висоту шлагбаумом. Велика фура або трактор не проїдуть. Зелено, багато квітів. Сусіди живуть з усіх боків. Ті, що ліворуч, використовують будинок як дачу. Від вулиці бетонний паркан та металеві ворота з хвірткою в гарному стані. Перед будинком вигрібна яма, викачувати з вулиці зручно, та приямок для водогону з лічильником. Над двором виноградні арки, двір вимощений бетонними плитами. У дворі багато будівель. Ліворуч будинок 90 метрів. Перед ним відкрита веранда в затінку від винограду. Перед нею посаджені квіти. Далі, під прямим кутом до будинку, велика літня кухня, яку можна використовувати як житловий будинок. В кухні погріб зі спуском по приставній драбині. Ліворуч біля входу маленький гостьовий будинок. Далі маленька літня кухня. Тут готували для тварин. За нею жомова яма. У дворі дві басини для зберігання води, та, що біля великого будинку з тріщинами, інша повністю робоча. Далі вхід до господарського двору. У господарському дворі великий гараж, кілька сараїв для худоби і вихід до городу. Будинок кам'яний, великий, значущих тріщин я не побачила. Але весь будинок під шубою, а торець від вулиці викладений новими блоками. Власник пояснив, що шуба потріскалась, і її поновили таким чином. Ок, можна й так, та краще нехай гляне хтось, хто в цьому розуміється краще. Дах на двох основних будинках черепичний, стеля ніде не протікає. Дах на сараях та на маленькому будиночку шиферний. Вікна частково металопластикові у великому будинку і всі металопластикові в маленькому будинку праворуч. Та всі дерев'яні вікна в обійсті у дуже гарному стані. Таке взагалі дуже рідко трапляється. Господарі за ними доглядають. Кожного року ремонтують та підфарбовують. Вікна біленькі та чистенькі настільки, що кожного разу потрібно було придивлятися, пластик то чи дерево. Всі підвіконня охайно викладені плиткою. І гарно, і зручно. Будь-які квіти на підвіконні його не зіпсують.
Спочатку заходимо до літньої кухні, потрапляємо на засклену веранду. Ідеальне місце для квітів або розсади. Вже звідси видно, що будинок у гарному стані, ремонт відносно свіжий, і у будинка гарні господарі, які про нього дбають. Господарі це приміщення як кухню не використовували. Тут дві великих прохідних кімнати. Одна жила, інша була коморою. Під вікнами батареї опалення. Котел встановлений в сусідньому будинку. Між кімнатами є працююча міжкімнатна груба. На стінах шпалери, на підлозі лінолеум. Стеля чисто вибілена. Вхід до головного будинку через двоє двостулкових дверей. Ті, що ведуть на кухню, нові, пластикові. Заходимо в будинок через дальні двері, потрапляємо на велику кухню. Тут твердопаливний котел вбудований в нішу великої міжкімнатної груби. Груба обкладена плиткою. Біля нього місце під пральну машину. На протилежній стіні кухонні шафки в гарному стані. В одній з них мийка, плита від газового балону. Балон встановлений в сусідньому сараї, що зручно і правильно. Над плитою нова витяжка. Все, що є в будинку, лишається новим господарям. Робоча зона викладена плиткою. Вода заведена у двір і до будинку. Централізоване водопостачання з лічильником. Вода йде з каналу неподалік, тому теоретично має бути менш солона, ніж та, що викачують з місцевих свердловин, і краще підходити для поливу рослин. Всі кімнати прохідні. Межкімнатні двері дерев'яні, міцні, гарної якості і будуть слугувати ще довго, якщо вам подобається такий дизайн. З наступного коридору вхід до ванної кімнати. Тут все нове, в гарному стані і працює. Стіни і підлога викладені плиткою, стеля пластикова, зроблено витяжну вентиляцію. Встановлені ванна, рукомийник, унітаз та бойлер. Оці труби на стіні від котла опалення з кухні. На стіні батарея опалення. Далі три прохідних житлових кімнати. Скрізь пристойні шпалери і чиста біла стеля. Під вікнами багато батарей опалення. І між кімнатами є робоча міжкімнатна груба.
Крайня велика кімната на 4 вікна без опалення. Тут всі вікна пластикові. В середню житлову кімнату другий вхід з вулиці через двостулкові двері. Біля входу затінок, квіти і традиційна лавочка. Літня кухня. Тут готували худобі. Традиційна українська піч робоча. Хліб в ній теж можна пекти. Дерев'яний сарай для дров. Забетонована перекрита жомова яма. Гараж. Він великий, мабуть, комбайн може влізти. 2 чи 3 легкові машини, напевно. Гаражні двері дерев'яні, розсувні. Сарай для худоби. В цьому обійсті дуже чисто і дуже все по-господарськи. Скрізь прибрано. В сараях є світло, заведена вода. В задніх стінах сараїв видні тріщини. Але ж це сараї. Город від господарського двору відгороджений сіткою по стовпчиках. Город невеликий, вся ділянка 20 соток. Колись тут ріс тільки виноград. Весь двір був засаджений винними сортами. Величезні діжки під вино досі зберігаються у коморі. Наразі старі здичавілі кущі вирізані, і тут звичайний город. В городі літній душ та вуличний туалет. Все чисто, душ з баком працює. Маленький гостьовий будиночок біля воріт, вхід через засклену веранду. На стінах шпалери, на підлозі лінолеум, стеля пластикова. В веранді вікна дерев'яні, в будинку пластикові. Далі дві житлових кімнати. Між ними межкімнатна груба обкладена плиткою. Треба ремонтувати, бо є тріщини. Ціна 8000$. Посилання на OLX в описі. Є трохи проблеми з документами, але не такі, що їх не можна вирішити. І господарі готові цим займатися. Плахтіївка – велике село, де живуть десь 5 тисяч людей. Є все необхідне: школа, ФАП, дитячий садок, пошта, нова пошта, кілька магазинів, кафе. Дротовий інтернет є по вулиці. Транспорт ходить до Білгород-Дністровського, туди 63 кілометри, і до Одеси 120 кілометрів.
Райцентр Білгород-Дністровський, і там є вся необхідна інфраструктура. Найближче море в Лебедівці 77 кілометрів або в Приморському 80 кілометрів. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.